Так, відео про оформлення ворк перміту, Сервіс Канада і. Ось тут ми отримали сім намбер. З того місця, звідки я знімаю. І ось Монреаль. Ось тут ось Сервіс Канада. Який сюрприз нас чекав вночі з 31 на 1. Тобто пожили ми в номері рівно 2 дня і чомусь нас переселяють. Ще не знаємо, куди і як, але скоро взнаємо. Знімемо на відео. А в принципі, напевно, все. Все в них тут рахується в канадійських доларах. Зразу попереджаю. Сім намбер, ворк перміт і так далі. Воно все є безкоштовне. Повністю все безкоштовно. Ось як вони продають свій автомобіль. Дивіться, перше, що ви робите, ви прилетіли в Канаду, вам поставили печатку після того, як подивились на вас і на вашу візу, заповнили ту митну декларацію в тому автоматі, пішли робити work permit. Вас офіцер забирає паспорта і каже: "Ось зал очікування, сідаєте, чекаєте". Дивіться, зразу попереджаю. Work permit – це ваш статус в Канаді, ваше легальне перебування. Коротше, це прирівнюється, щоб ви розуміли, до візи, карти сталого побуту, пермесо, з грін-карти. Ви зрозуміли, так? Якщо не зрозуміли, ну, буває, прийдеться тоді попробувати на собі. Дивіться, ви йдете, очікуєте, вас по прізвищу викликають після того, як вам його оформили. Його оформляють від 15 хвилин до 2 годин в нашому випадку. Знаю, що люди писали, що в Торонто може бути і 6. Тобто, якщо велика черга, ви в черзі просто відстоїте. Митний офіцер це просто, ну, як поліцейський в чорній формі, все як в фільмах. Ну, нормально ходять, нормально до вас відносяться, розмовляють англійською, зразу попереджаю. В Монреалі ще й французькою. <laughs> Дивіться, вони беруть ваші паспорта, все оформляють, вносять про вас всі дані. Вони, звісно, що мають повністю вашу анкету, яку ви заповнювали при подачі документів, тобто де ви навчалися, ким працювали і тра-та-та. Вони мають всі ті дати, коли ви заповнили анкету, коли отримали візу, термін, да, термін візи і так далі. Дивіться, work permit дається на час візи. Тобто, якщо ви приїхали по туристичній візі, я не підкажу, наскільки часу вам його дають. Якщо worker віза, вона видавалася на 3 роки. Ну, допустимо, ми приїхали, ну, коли в нас вже віза була з листопада до кінця березня, да, тобто нам тих 4 місяці вже мінуснули. Тобто work permit дали, по суті, не на 3 роки, а на 2 роки і 8 місяців. Ну, не сильна втрата, але, ну, грубо кажучи, щоб ви розуміли. Да? Тобто наш легальний статус обмежується неповними 3 роками. Тобто там далі ви переходите на permanent resident, але це вже зовсім інша розмова. Вам віддає офіцер, вас викликають по прізвищу, вам віддають, ви там, по-моєму, що навіть ніде не розписуєтеся.
Зразу, не відходячи від офіцера, або якщо відійшли від офіцера на 2-3 метри, зразу звіряєте все. Серію, номер паспорта раз. Щоб була позначка CUAET на work permit, бо це найголовніше, що вам впливає на виплату в 3000 доларів. Це найголовніше зразу, щоб була позначка CUAET. Дивитеся всі свої дані, тобто прізвище, ім'я, дата народження, серія, номер паспорта, надзвичайно важливо. Все це звірили, якщо у вас на work permit все прекрасно, пакуєте work permit, пакуєте свій паспорт, йдете на вихід з аеропорта, де зустрічаєте прекрасну організацію CUAEST. Організація CUAEST надає вам готель. Про житло буде інше відео. Я покажу, який готель нас заселили спочатку, потім куди переселили, ціни на квартири і так далі. Після того, як ви заселилися в готелі, вам дають номер, ви цим номером послугуєтеся. Тобто маєте адресу готелю, всюди її подаєте. Ну, це не є ідеальний варіант, звісно що. Але, ну, в принципі, варіантів у вас немає, всюди будуть питати адресу, ми всюди давали адресу готеля першого. Тобто де-не-де питають номер кімнати, але його ніхто не перевіряє. Тобто ніхто не дзвонить в готель, ніхто не дає ніяких запитів, чи ви там дійсно живете. Тобто без проблем. І кореспонденція туди теж не висилається ніяка, тому, в принципі, ніяких проблем нема. Даєте, послугуєтеся по факту тим, куди вас поселять. Сервіс Канада. Сервіс Канада. Ви в такій будівлі спокійно собі заходите, ніяких там обмежень, нічого такого нема. Ось. Сервіс Канада. Опа. Звісно, не голлівудська мрія, але все ясно, все чітко. Ніхто над вами не дивиться 10 разів. Дали талончик, все, йдете. Очікування Сервіс Канада. Десь, думаю, годину-дві буде. То головне запам'ятайте. Сім намбер в сервісі Канада. Після того, як отримали work permit, після того, як маєте сім намбер і маєте work permit, йдете в банк отримувати свою карточку дебітову, на яку вам приходить грошова допомога в 3000 доларів на кожну особу. Канадійських, звісно. Так про сервіс Канада саме головне. Приходите, відводять вас в кімнатку, там очікуєте свого номерка, очікували ми плюс-мінус годину. Через годину вас запрошують в це приміщення, що я вам показав на відео, і видають вам, ну, перевіряють ваше прізвище, прізвище ваших батьків, і там, якщо ви одружені, там, і чи ви мали близнюків, братів, сестер. Ніякої біометрії не знімають, нічого такого. Ще запиталися мої дружини, чому ми в Монреалі, а не в Онтаріо. Я сказав, тому що ми заповнювали візу давно і тоді ще планували їхати в Онтаріо. От і все. В принципі, видали сім намбер без проблем.
І по сім намберу провели повністю, куди його можна. Ну, при тому, що нам дали в КУАІС в аеропорті, що з ним можна робити, що не можна на українській мові, але нам ще раз то все пояснили англійською, французькою, якою хочете, повільно повторюють скільки раз хочете. Ну, тобто, абсолютно без напрягу, ніхто вас не підганяє, нічого такого. Шикарно. Просто враження мега позитивні. Всі вам усміхаються, ніхто нікуди не спішить. Ну, класно, коротше. Ось є зразу парковка, можете припаркуватися, звісно, зупинки. І ось тут ми робили сім намбер. Тепер ми йдемо в банк. Зразу вам рекомендую піти найшвидше, як ви зможете. Тобто ми прилетіли 30-го, мені здається, березня. Ну, ми прилетіли в четвер вечором, а в п'ятницю зранку ми вже були в Сервіс Канада. Тобто там про якесь виспатися, відпочити, ще щось, ну, не йде мова. Першочергово зробіть документи. Це найважливіше. Берете з собою work permit, свій закордонний паспорт. Ну, ми, звісно, брали всі документи, але так, якщо би хтось хотів так легенько, то закордонний паспорт, work permit, з цим ви йдете в Сервіс Канада. Сервіс Канада знаходите на карті Google, воно вам, звісно, його позначає, зразу попереджаю, багато там пише всяких різного. Має писати іменно Сервіс Канада. Ну, тобто, в принципі, знайдете, думаю, не проблема, вставка відео десь там появиться, як виглядав наш. Приходите туди, дивіться. В нас було як, ми прийшли на 8:30, ми вже не були перші в черзі. Ми не знали, як це відбувається, нам ніхто не розказував, але ви приходите, на Сервіс Канада є черга, в нашому випадку ви піднімаєтесь там на якийсь поверх, по-моєму, другий, третій, п'ятий, не пам'ятаю. Піднімаєтесь туди, є зал очікування, тобто ви не стоїте, не мерзнете, це не на вулиці. Хоча я спитався жіночку, яка оформляла нам сім намбер, вона сказала, що так, нам тільки 2 місяці, як нам дають це приміщення. Тобто раніше люди чекали на вулиці. Знали би ми це, прийшли би в 7 ранку і оформили би швидше. Зразу попереджаю, все працює. Тобто це не є якась Польща, Німеччина, <laughs> в якій система не працює, ще щось. Ну, такого не було. Ні в кого, з ким ми розмовляли, такого не було. Тобто ми прийшли, вони все роблять. Ну, я не скажу, що вони роблять це там якось мега повільно чи ще щось. Звісно, після України там, можливо, не так швидко, але не до порівняння з тим, що в Європі. Ми прийшли в Сервіс Канада о 8:30, в 10:40 ми вже мали сім намбер на руках, все дуже приємно, мило вам усміхаються, ніхто за вами там не бігає, стій тут, роби то і не смій там що. Ні, все дуже спокійно, можете спілкуватися. Крім українців, там, звісно, будуть інші люди, які щось хочуть від Сервіс Канада, майте це на увазі.
Проходите в зал очікування, вам дають номерок. Тобто, ну, якщо людей буде дуже багато, в принципі, можливо, що ви в цей день не попадете, ну, мало ймовірно. Проходите далі по номерку, вас запрошують, оформляєте сім намбер. Що ж таке сім намбер? Це ваш податковий номер, так само як ідентифікаційний код в Україні, песель в Польщі. Він не передається так, ну, не йде в вільний оборот, так само, як це відбувається в Україні. Майте про це на увазі. Вам до всього, що я розказую, вам всюди дають брошурки. Тобто, допустим, коли вас селять в готель, вам дають брошурку про перші кроки. КУАІС на вході вам зразу розказує: ось брошурки, ось сайти, ось номера телефонів на українській мові, зразу все вам роздають. Сервіс Канада, якщо що, є зразу українська мова. Якщо дуже хочете, вам дадуть перекладача. Так що не бійтеся, якщо у вас є якісь запитання, без проблем їх задавайте. Тобто люди вам залюбки допоможуть, дадуть відповідь і так далі. Ось, ми оформили сім намбер, наше ім'я по буквах перевірили, запитали ім'я батьків, дати народження. В принципі, нічого там додаткового не питали такого, щоб дуже там, не знаю. Номер телефону ми давали той, що мали по факту, тобто це був Водафон, на якому був інтернет. На нього нічого не ну, може, якісь смс-ки підтвердження приходили, але я вже так не згадаю. Але, ну, такого, що ось код підтвердження на Work Permit, ось код підтвердження на Сервіс Канада, такого не було. Тобто просто подаєте цей номер нормально з плюс 3 8, тобто без проблем. Вони його всюди приймають. Можна подавати один номер на двох-трьох членів сім'ї, також не проблема. Ви оформили work permit, після цього ви оформили сім намбер, всюди послугуєтеся адресою. Ну, що ми робили, щоб інтернет не тратити, заскрінили собі адресу готеля та й на тому все. Ну, в принципі, елементарно, але, ну, так, може, щоб хтось собі виписав таке, знаєте, бо, ну, люди бувають різні, переживають, не переживають, тобто, ну, просто кажу, що як має бути. Даєте свій адрес, там, де ви проживаєте, вам дають сім намбер, сім намбер просто листочок А4, можете його сфотографувати собі, в принципі, та й більше нам, крім заповнення тої грошової допомоги, в нас його ніде не питалися. Але він буде потрібен для реєстрації автомобілів і по подальшого проживання у Канаді. Work Permit вас будуть питати всюди. Це ваш легальний статус в Канаді. Я не перестану це повторювати. Влаштування на роботу, оренда квартири, банально оформлення сім-карточки нас питалися, в банку питалися, до речі, в банку питалися сім намбер. Тут вже запиталися, ми її передали, хоча передавати не можна, але дуже уважно, навіть якщо ви надаєте той сім намбер, дивіться, щоб його не сфотографували, не відсканували, там кудись не вислали, щось таке. От. Зразу про це. З work permit, сім намбером і своїм закордонним паспортом йдете, оформляєте банківську карточку. Ось.
Шукаємо ми банк, щоб відкрити без appointment а карточку. Ну, наразі нам всі відмовляють. Але так ходимо, ходимо, виглядає, може, це якась більш-менш центральна вулиця, може, взагалі якийсь їхній типу центр. Не знаю. Ну, метро десь тут ходить. Що, всяке можливо. Парковка платна появилась, так що може, все-таки центр. Зразу кажу. Таке саме, як розказують інші блогери, розказують люди. Я себе блогером не вважаю, аж підписчиків кіт наплакав. Ось, йдете з цим до банку. Ми пройшли 5 банків. Ми вибрали таку плюс-мінус центральну частину і сервіс Канади зразу пішли туди. Вибрали CIBC, якось так, ну, якийсь канадський банк. Вони нас зразу на appointment назначили через тиждень. Всі банки, які заходили, була черга, зразу казали, нам треба вже. І зразу підходили, питалися, ну, на англійській, звісно, питалися, чи ви нам сьогодні оформите, щоб знати, чи чергу стояти. Всюди була відмова. Ми попали в ДТ банк, перепрошую, TD банк, зелений такий TD банк Канада, він є в Америці. Ну, нормальні умови, нам дали рік безкоштовне користування карткою. І нам дали якусь там програму лояльності, за якою, можливо, нам там дадуть якісь бонуси. Не знаю, не вникав, але сказали, що так, ми вам оформимо. Ми оформили дебітові карточки. В принципі, новоприбулі зі всіма документами мають право на кредитну карточку, і на цій кредитній карточці буде 500 доларів. Ну, тобто, не то, що буде, ви маєте право зайти в кредит на 500 доларів. Якщо ви збираєтеся в Канаді купувати житло в подальшому і, ну, бачите себе в Канаді на найближчих 20-30 років, кредитна історія дуже важлива і вона в ідеалі дуже класна з першого дня. Тобто ви прибули, беріть собі зразу тоді дві карточки оформляйте або тільки кредитну. Ну, тобто дебітова карточка у них, ну, не дуже акцептується, скажімо так. Далі в подальшому будуть історії про оренду машини і оренду готеля. <laughs> Зразу я вам кажу, буде от такий контент. В мене прям нервів було по повній програмі. Так от, ви оформляєте карточку, фізично пластик вам дають зразу. Тобто, моя порада, не погоджуйтеся на те, що appointment через післязавтра. Пройдіть 10 банків, пройдіть 20 банків, але оформте ту карточку зараз по місцю по факту, і щоб вам ту карточку дали фізично. І все тоді прекрасно. Нема такого, як в Польщі, що вам карточку висилають пізніше на адресу, ще того всього нема. Ви зразу отримали фізичну карточку, Получили банківський номер, ну, роздруківку вам дають з вашим банківським рахунком, все. Ви маєте діючу картку, ми зразу закинули по 100 американських доларів, причому не треба шукати ні кантора, ні нічого, зразу даєте 100 американських доларів кешем, вони її кладуть на рахунок, вони миттєво на рахунку. Банківські перекази в основному проходять миттєво, так само як Приватбанк і Монобанк в Україні. І з цим набором документів вертаєтеся додому і заповнюєте на фінансову допомогу в 3000 доларів від government. Про фінансові допомоги буде окреме відео, я там все розкажу, які допомоги, скільки, як оформляти, ссылки, сайти, бла-бла-бла. Ну, їх не так багато, щоб про них дуже багато розказувати, але я розкажу всі можливі варіанти. Ось, приходите додому на, здається, що на сім намбері пише, що має пройти 24 години, щоб можна було подаватися, щоб він там чи був в системі, чи ще щось. Ну, враховуючи, що ми в 8:30 почали його оформляти, оформили в 10, грубо кажучи, по канадському часі, так, то банк ми оформили карточку в третій, це була п'ятниця, відповідно, вже пройшло там 5 робочих годин, ми на свій страх і ризик подали вечором заявку, десь година 8 ми подали заявку, наперед забіжу, гроші прийшли в середу, тобто в середу зранку кошти вже було. Тобто п'ятниця ввечері подали, середа ранок вже маєте кошти на карточці. Ось, напевно, це на сьогодні все. Що вам ще скажу за банк, одне уточнення. Я не знаю, чи це в кожному банку, але конкретно у нас була яка ситуація. Тобто для того, щоб встановити додаток на телефон, у нас EasyWeb, якось так, у нас одна з умов по отримання бонусу було, що треба розплатитися за допомогою додатку. Ну, та й плюс завжди в додатку зручно, ви можете собі перекинути кошти. Ну, <laughs> це також елементарна річ, грубо як Приват24. Дивіться, для того, щоб встановити додаток, треба, по-перше, перевести свій Play Market на регіон Канади. Це без проблем знаходиться в інтернеті, як це робиться. Але, ну, щоб ви знали, другий нюанс, для того, щоб до нього отримати пароль, треба буде написати вашому менеджеру в банку, хто відкривав карточку. Це, зразу кажу, це мій досвід. Можливо, в інших банках по-іншому, але ТД банк було іменно така умова. Тобто, ну, вона нам, звісно, дала візитку, звісно, своїм емейлом, не бійтеся, вони на той емейл відписують, ну, не зразу, не в тій хвилині, але вони на емейл відписують, ну, не знаю, ми вже їй писали навіть коли повернулися, і вона все одно відписує. Вона пів робочого дня, і вона, типу, вам на емейл відписує. Прекрасно. Просто після Європи це просто unbelievable, ну, чесне слово. Так от, відписує вона на емейл, вона вам присилає пароль. Ну, ви кажете, бо в нас було як, ви мусите мати канадський номер телефону для того, щоб ми вам надали доступ до того додатку їхнього ТД банку аплікації, да, тобто для смартфонів. Тобто ми перевелися на канадський регіон і плюс до того всього мали мати апрувлений канадський номер. Причому на мене і на дружину різний. За номера телефонів також розкажу подальше.
Ось. Вона прислала нам пін-коди. Пін-коди діють 24 години, тому емейл не провтикайте, його перевіряйте зразу. І зразу моя порада: давайте свою якусь нормальну електронну пошту. Не ту, яку ви дивитеся раз в місяць, раз в рік, а давайте свою нормальну електронну пошту. Тобто цей. Дали нам той пароль, дали цей, ми встановили додаток, він, звісно, що зразу працює. Він працює нормально, адекватно, до нього підв'язується без проблем Face ID, паролі працюють, нічого там не глючить. Буває в інших людей, у нас такого не було, в інших людей буває, що допускають помилки в якихось документах. Рідко, але, ну, їх можна поправити. Допустимо, в мене конкретно що було, коли ми отримали номер телефону, ми зателефонували на, мені здається, Квебек щось там. Ну, грубо кажучи, як Сервіс Канада. І я продиктував, ну, я не скажу, що я розмовляю англійською вільно, тобто, ну, мій рівень англійської залишає бажати в моєму розумінні кращого, ну, але якось з людьми там порозумілися без проблем, в принципі. Дивіться, по буквах, по цьому, по цифрах, по всьому продиктувалося, вони ну, через телефон нормально апрувлять інформацію, нормально її вводять, і воно все працює. Ну, в мене, наприклад, особисто був шок після Європи, що дійсно все може працювати так, як в Україні. Воно дійсно працює. Можливо, ну, обслуговування в Приватбанку проходить там за півгодини, годину, як в якому місці, да? Ну, там проходить нехай дві, але у вас результат, що окей, я пішов, зробив, і в мене результат. Такого, як в Європі, прийди після 3 тижні, ми розглянемо, ми, може, відпишемо на мейл, ми тобі не відпишемо на мейл, забудь. Такого нема. Тобто нормальна, адекватна країна, нормальна, адекватна система. Да, звісно, з бюрократією треба вникнути, да, з податками треба вникнути. Но в подальшому буду розказувати за зарплати, за оренду квартири, будемо то все рахувати, ціну на автомобілі, якісь там штрафи мінімальні вам прикину. Тобто, ну, набагато адекватніше. І вас, знаєте, вони всі ходять такі спокійні, розмірені. І вас також, ну, ви приїжджаєте з Європи, такі як струна натягнуті, а вас з часом ви бачите, що ви сходили в Сервіс Канаду, вам дали. Ви сходили в ворк перміт, зробили, вам також дали цей ворк перміт, і воно, ви бачите, що воно в системі працює. Ви прийшли в банк, отримали свою карточку, якою ви вже розраховуєтесь, у вас вже не йде конвертація неясно з якої валюти. Вам вже спокійно, ви бачите, що є банкомати, ну, тобто традиційні банкомати з зняттям кешу, типу, все нормально.
Відділень банку досить багато. Допустимо, той готель, в який нас переселили, біля нас було відділення нашого банку, там взагалі черги не було. Приходь кожен день. Вам без проблем дають кеш навіть в американському доларі, вам його не треба замовляти чи ще щось. Тобто воно все працює, і ви, ну, буквально за 2-3 дня ви вже так, ну, я не скажу, що ви розслабляєтеся, у вас просто оцей стрес, який залишився після, якщо хтось проживав в Європі, то цей стрес просто так, ого, все, супер, ви видихнули, я можу тут з людьми спілкуватися, розумієте, у вас нема такого, що та людина напроти вас хоче обдурити, то все неправда, то там треба... Ні, просто спокійно перечитуйте, ніхто вас не підганяє. Якщо ви, допустимо, розмовляєте англійською, ну, з акцентом це, напевно, буде грубо сказано, з помилками, так? Вас перепитаються ще раз, або ви можете спокійно повторити. Ви нікуди не спішите, вас ніхто підганяти не буде, вас ніхто не вставить в сторонку, бо тому що ви не знаєте мови. То саме стосується банку. Ви можете задавати всі питання, вам люб'язно відповідають. Так, в них є натягнута усмішка, питань нема, так як розказують з американські фільми. Вона не доставляє вам ніякого дискомфорту, зразу скажу. У вас від того не появляється якоїсь думки: ой, катастрофа, я там дурний чи ще щось, бо мені улибають. Ні, нема такого, все спокійно, все нормально. Ви, ну, не то, що насолоджуєтеся процесом, але банківську карточку ви ж не будете оформляти 5 разів за місяць. Ви її раз оформили, нею користуєтеся, вибрали тарифний план. Всі ті плани в додатки, воно все працює адекватно, там все ну, немає лишньої інформації. Тобто, допустимо, заповнення на грошову допомогу, одна ссылка, там мінімум лишньої інформації, ви зразу заходите, воно все працює, все зрозуміло, і воно потім все вам приходить, навіть якщо ви то все заповнили. Ну, просто шикарно. Дуже позитивні емоції, тобто не скажу, що є якась дуже велика проблема. Звісно, для комп'ютерщиків IT, яка галузь, яка заробляє багато, треба прям дуже гарно вникнути в банківські рахунки, але для середньостатистичної людини, яка в подальшому планує там працювати, залишатися, просто супер. Зразу скажу за мобільних операторів. Мусите до цього підійти уважно, бо інтернет дорогий, не такий поганий, як всі блогери розказують. Тобто інтернет пропадає і в Польщі, і в Німеччині, і навіть в Бельгії чи в Голландії. Тобто, ну, маєте собі, поки ви ще маєте час перед вильотом, маєте абсолютно всі питання собі узгодити, маєте ті всі питання вивчити, виписати в Viber, на листочок, ще кудись, краще зразу в декілька місць. Ну, але, допустимо, Viber працює, Telegram працює, Messenger працює, Marketplace Фейсбуку зразу освойте, бо це прям Facebook на тому континенті, привіт. Twitter можете освоїти, якого я взагалі не маю, ні одного дня не юзав, але це в них також популярна платформа.
Знаєте, за кредитна карточка, дебетова карточка, кредитна історія, під що вона потрібна. З документів, напевно, нічого там дуже більше вам не треба буде. Вам треба, дивіться, сім-карточка канадська, ну, якщо ви там залишаєтесь, вона вам полюбе пригодиться і з нею буде легше жити. Work permit, сім намбер і ваш закордонний український паспорт. І адреса, де ви там проживали, проживаєте чи будете проживати. Ну, тобто в кожного різна умова. Хто живе в готелі, хто на Airbnb, хто на довгостроково, хто в родичів. Це вже ваша особиста ініціатива, скажімо так. Моя особиста порада: зробіть собі фотографії. Зробіть гарну фотографію своїх документів, щоб, якщо що, ви хоча б її мали на телефоні. Тобто, де-не-де, вони вам вірять на слово. Тобто, вони вірять на слово і, в принципі, воно на слово то працює. Тобто, поповнення мобільного рахунку, завтра поповните, а інтернет ноль, можете вже користуватися. Шикарно, шикарно. То саме з банком. Пришлете мені свій номер телефону, я вам пришлю пін-код. Та вроді би добре, і все присилають по пошті. Так що.